Завтра обіцяли депутатам представлення плану перемоги від Зеленського. Що ви чекаєте?
Нічого не чекаю, бажано, щоб план був змістовним, тому що інколи за красивими назвами план чи ще якісь там стратегічні речі, ми не бачимо змістовного, аргументованого фактажу, на який би спирався цей план, тому що можна назвати порожній папірець планом, але це не означає, що цей порожній папірець буде змістовним і можливим для реалізації. Тому, з моєї точки зору, перш ніж ходити з цим планом по наших закордонних партнерах, бажано було ознайомити з відповідним планом депутатів, які 100% розуміють стан економіки, стан енергетики, безпосередньо володіють інформацією щодо подій на фронті. Тож так званий план перемоги трохи запізнився до народних депутатів.